Ну що, колеги, починаємо. Доброго дня. Сьогодні у нас ми зібралися з приводу гарної новини. Тепер наші виплати гарантованих сум відшкодування будуть у Дії. Хочу окремо наголосити, що сьогоднішня наша зустріч стала можливою завдяки нашим непереможним Збройним силам України. Сьогодні нашими спікерами та підписантами є Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, міністр цифрової трансформації України. Світлана Рекрут, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Сьогодні маємо регламент тридцять хвилин. Спочатку наші спікери та підписанти говорять промови, потім підписують меморандум, потім журналісти, які в залі пріоритетно і онлайн можуть задати питання, ну і потім камери можуть підписати синхронно, які потрібні їм для роботи. Отже, починаємо. Пане Михайло, вам слово.
Да, всім доброго дня, дякую за те, що сьогодні приєдналися до нас. Я кілька слів скажу взагалі, на якому ми етапі знаходимося розвитку нашого головного продукту «Дія», і потім вже перейду до нової послуги, яку ми сьогодні будемо анонсувати, і про співпрацю, яку ми будемо сьогодні говорити. «Дія» активно розвивається, у нас вже дев'ятнадцять і два мільйони користувачів. Ми продовжуємо запускати нові сервіси. Зараз працюємо над такими революційними сервісами, як є відшко... реєстрація авто, розмитнення авто, перезапуск реєстрації місця проживання, сервіси в Дії для юридичних осіб, документи про освіту, і працюємо над запуском Дії освіти також в мобільному застосунку. Нещодавно ми запустили послугу «Є відновлення», вже скористалися двадцять тисяч українців цією послугою, почалися перші виплати в рамках послуги «Є відновлення». Це важлива послуга зараз під час повномасштабної війни, коли дуже багато людей постраждали і ми відшкодовуємо кошти за пошкоджене майно. Сьогодні ми будемо з вами презентувати нову послугу, яку ми запускаємо. Там хочу нагадати, що наша задача швидко вирішувати проблеми людей і реагувати на це, ідеально реагувати в рамках кількох кліків в мобільному застосунку, для того, щоб люди під час повномасштабної війни не стояли в чергах, не витрачали свій час. І е, у нас сьогодні з'явився новий партнер, з яким ми запускаємо послугу, це фонд гарантування вкладів. І сьогодні ми анонсуємо послугу, це відшкодування коштів вкладникам збанкрутілих банк, банків в Дії. Це досить важлива послуга, тому що клієнтами цієї послуги на сьогодні є один і чотири мільйони Рахунків, це українців, які, які вкладали в свої кошти в банки, і сума три і два мільярди гривень, які держава тепер може компенсувати і виплатити на всі ці рахунки. На сьогодні це тридцять чотири банки. Ну, ви, ви вже детально тоді розкажете про цю послугу, да, і про те, як буде відбуватися сам процес. Я тільки скажу з точки зору технічної, послуга буде працювати в Дії, можна буде отримати кошти, відшкодувати свої кошти, які ви до цього вкладали, в кілька кліків. Ви, по суті, обираєте банк, в якому зберігали кошти, і е, обираєте картку електронну, віртуальну, яка є в Дії в рамках нашого попереднього проекту є підтримка, і все. Підписуєте електронним підписом і протягом цього дня або вже на наступний день максимум, якщо це там ви ввечері, наприклад, зробили на робочий час, ви отримуєте кошти на свій рахунок. Досить велика сума, велика кількість рахунків. Вважаємо, що сьогодні ця послуга буде актуальна і дуже важливо, щоб багато українців дізналися про цю послугу і отримали ці кошти. Тому ще раз дякую за те, що ви сьогодні тут і будете розповідати українцям про цю послугу. Тоді передаю слово, да?
Да, пані Світлана, прошу.
Е, так, дякую. Е, насправді, те, що вклади, вклади будуть виплачувати через Дію, це насправді дуже великий прорив, особливо під час повномасштабної війни. І якщо зараз це тільки три-чотири мільярди, якщо я не помиляюсь, то насправді з початку минулої кризи фонд гарантування виплатив вкладникам більше ніж сто мільярдів гривень, і кількість вкладників була більше ніж два мільйони. Про що це говорить? Це говорить про те, що наявність швидкої можливості отримання своїх коштів це є важливим для кожного українця. І ця послуга, насправді, вона є важлива для кожного українця, тому що, як ви знаєте, фонд гарантування, він гарантує кошти, починаючи від студентських стипендій і закінчуючи допомогою військовим та кожен рахунок, пенсійний рахунок. Станом на сьогодні держава за ініціативою президента гарантує сто відсотків вкладу, включаючи нараховані відсотки. Тобто кожен українець не, не переживає від сьогодні, що в нього кошти зникнуть. Яку задачу перед собою ставив фонд гарантування? Не тільки гарантувати сто відсотків, а й зробити все можливе для того, щоб отримати ці, ці кошти було максимально швидко, комфортно та безпечно. Тому швидкість отримання, повна гарантія – це є, власне, дві передумови того, що українці впевнені, що їх кошти захищені і з ними все гаразд. Це особливо важливо під час війни, і ми це відчули з початку бойових дій, і з початку війни ми виплатили більше ніж сім мільярдів гривень.
по тим банкам, які збанкрутували. Отримання коштів фізично в банку є наразі не тільки більш повільно, але й просто небезпечно. Знову ж таки, з початку повномасштабної війни ми швидко за три тижні запустили онлайн-сервіс, особливо це актуально онлайн-виплату, особливо це актуально для тих регіонів, які знаходяться під масивними обстріл, ракетними обстрілами ворога, і для яких людям просто небезпечно йти у відділення та е, отримувати свої кошти. Тому завдяки Дії, завдяки Мінцифрі, ця послуга стає ще більш безпечнішою, швидкою та комфортною, що дуже важливо, ще раз кажу, для кожного українця. Більше ніж один трильйон гривень наразі вкладів у банківській системі України. З початку війни кількість вкладів зросла на тридцять відсотків. І це не, не, і це не є диво, це є в тому числі результатом комплексу заходів, як від Національного банку, так і від Фонду гарантування щодо стовідсоткової гарантії. Тому ми розуміємо, що країні потрібно відновлюватись, ми розуміємо, що країна потрібна, повинна бути стабільною, і тому робимо все можливе, поки наші воїни воюють на фронті, ми в тилу продовжуємо розвиватися та продовжуємо покращувати всі, всі ті речі, за які ми відповідальні. З свого боку вам також край вдячна за те, що ви, ви виявили інтерес до цієї важливої події та ведете роз'яснювальну роботу людям, що наразі держава робить для їх безпеки.
Дякуємо. Ну, а тепер, власне, сам урочистий момент. Прошу відкрити папочки, підписати і обмінятися потім.
Так.
Два екземпляри, не забуваємо.
Треба гарно.
Це історичний документ.
Так. Ви нам, Ірина Василівна, не робили репетицію.
Ну, ну тут інтуїтивно, слава все має бути добре. Угу. Ну, тепер прошу для камер пожати один одному руку.
Ну, треба
Да,
Да,
встати, мабуть.
да.
так, так.
Так. Тиснемо.
Угу.
Дякую.
А тепер папочками разом треба.
А, треба. Да.
Так?
Угу. Супер.
Сюди, будь ласка.
Шановні камери, можемо фінішувати. Все, дякуємо. Ну, тепер маємо ще трохи часу для питань. Пріоритет ті, хто в залі, наші журналісти, прошу, прошу називати ЗМІ, називати до кого питання і, власне, саме питання. Руки. Ага, прошу, да.
Можна уточнити? Ніна Коломієць, телеканал «Інтер», Єдині новини. Підкажіть, будь ласка, ось ви сказали, що, мабуть, це до вас, пані Світлана, питання, ви сказали, що стовідсоткове гарантування вкладів зараз українцям, ну, якщо їхній банк збанкрутіє. Якщо я не помиляюсь, раніше була обмежена якась гарантована сума. Скажіть, будь ласка, коли і що змінилося, і чи дійсно це така безлімітна пропозиція, тобто будь-яка сума, яка буде у збанкрутілому банку, гарантовано повернеться вкладнику?
Так, двісті тисяч гривень була гарантована сума до початку повномасштабної війни. Через два місяці після лютого була запроваджена стовідсоткова гарантія на абсолютно всі вклади фізичних осіб. Що таке вклади? Це поточні рахунки, це рахунки до запитання, це пенсійні, це депозити. І ця гарантія діятиме під час військового стану та ще плюс три місяці після його закінчення. Після цього сума гарантії буде складати шістсот тисяч гривень, що втричі більше, ніж до війни. І ми повинні ще пам'ятати одну важливу цифру – це рівень покриття гарантіями по кількості вкладів у банківській системі. Так от шістсот тисяч гривень вона покриватиме більше, ніж дев'яносто дев'ять відсотків вкладів. Тобто це означатиме, що, власне, ну, переважна більшість, майже всі вклади, вони все ж таки і після війни будуть, будуть у безпеці.
Дякую. І якщо можна, ще одне уточнююче питання.
Будь ласка, ще одне питання.
Це, мабуть, до пана Михайла. Скажіть, будь ласка, коли реально ця послуга вже буде доступна в Дії, коли нашим глядачам можна вже зайти до додатку, де там що треба натискати, щоб вирішити це питання?
Да, ми вже е, фіналізуємо цю послугу з, з технічної частини, тобто ми там вже більше місяця працювали над цим. Я думаю, що протягом кількох тижнів ми будемо запускати. Поки що не можу сказати фінальну дату, але там кілька тижнів і ми окремо будемо анонсувати. Але вже на фінальній стадії знаходимося. Тобто це там не проект, не початок розробки, це вже там тестування і вже сім банків, наприклад, всього дванадцять банків-партнерів, через які відбуваються виплати. Вже сім банків, наприклад, у нас в тестовому середовищі вже приєдналися і ми тестуємо обмін інформацією. Тому там скоро додатково будемо анонсувати.
Дякую.
Дякую. Питання, прошу.
Питання в мене до пана Михайла, що стосується гранту для ветеранів та членів їхніх сімей, оскільки зараз дуже багато ветеранів, вони скаржаться на те, що вони подали заявки, прийшла відповідь відмова, що ніби їх немає в реєстрі, а вони є. Чи є вже якийсь налагоджений зв'язок з тим, щоб все-таки повірити ось ці реєстри, і взагалі що робити людям, яким відмовили, тому що на гарячій лінії їм конкретних якихось кроків не дають?
Да, це послуга Міністерства економіки, але ми вже чули кілька, кілька днів тому, побачили, проаналізували, що виникають такі питання, і зараз надаємо технічну допомогу для того, щоб вирішити всі ці проблеми. Я думаю, що протягом кількох днів, по-перше, будуть всі відповіді надані людям, які там не змогли скористатися, і по-друге, все, що потрібно з нашого боку, ми також вирішимо. Тому це питання якраз вже журналісти також вашого каналу кілька днів тому на іншій події задавали. Я після цього сфокусував нашу команду, щоб вона допомогла вирішити Мінекономіки цю проблему.
Дякую.
Чи я, я прошу вас?
Дмитро Дідора, Еспресо. Питання дуже просте, напевно, до пані Світлани. А звідки гроші у нас на такі потреби? І от ми почули цю суму три і два мільярди, чи є вона закладена в бюджеті, наприклад?
Фонд гарантування, він не фінансується з бюджету. Фонд гарантування, він фінансується за рахунок учасників банківської системи. Тобто, я часто проводжу цю аналогію, щоб було легко зрозуміти. По суті, фонд гарантування – це є велика страхова компанія, де живі банки платять свої внески на випадок, якщо вони збанкрутують. Наразі фонд гарантування повністю капіталізований та повністю ліквідний. Ми маємо більше ніж двадцять мільярдів гривень коштів для е, своєму, своєї ліквідності. І е, ми зараз бачимо ризиків набагато менше, ніж, власне, у нас є достатні, ну, достатність коштів. Якщо так трапиться, що щось у нас, не знаю, щось ще гірше стало, що, звичайно, ми не, не дай Боже, що ми не очікуємо, тоді, згідно закону, фонд гарантування має право або зобов'язаний навіть звернутися до Кабінету міністрів за підтримкою або за кредитом, це навіть не підтримка, для того, щоб отримати кошти для виплат.
Не дай Боже.
І е, важливим є те, що це не є норма просто теоретична, ця норма, вона дійсно працює, тому що, знову ж таки, повертаючись до попередньої кризи чотирнадцятих-шістнадцятих років, коли ми виплатили сто мільярдів гривень, ми фінансування отримували від, е, з бюджету, від Кабінету міністрів. Це був кредит, ми його повернули, е, велику частину повернули, інша частина цього кредиту була реструктуризована. І от, власне, цим законопроектом, законом, де запроваджувалася ста відсоткова гарантія, цим же законом і було прийнято рішення щодо реструктуризації цього боргу. Для чого це було зроблено? Для того, щоб, власне, не було жодних навіть теоретичних обмежень щодо того, щодо виплат можливих ризиків. Так? Тобто фонд ліквідний, капіталізований, стабільний і вкладникам, власне, немає про що турбуватись.
Дякую. Ще одне питання з залу. Немає. Тоді, будь ласка, ще два питання у нас від онлайн-трансляції, які журналісти, які акредитувалися онлайн, і вони задають питання. Пані Світлано, це до вас. А чи плануються розрахунки з кредиторами у Дії? Чи це технічно можливо? Можливо, до пана Михайла також питання.
Я думаю, що у Дії можливо все. Вона є абсолютно, як то кажуть, безлімітна в своїх скілах. Звичайно, було би дуже добре мати можливість розрахунків з кредиторами у Дії, тому що ця кількість набагато більша навіть, ніж вкладників. Це і юридичні особи, і бізнеси, і після війни будуть фізичні особи, які перевищують гарантовану суму, або хоча б мати можливість кредиторам подавати свої заявки. Я думаю, що після реалізації першого етапу ми зможемо робити якісь майбутні плани.
Ми готові це зробити. Да.
Супер. Ну і останнє питання. Пані Світлано, чи означають плани щодо запровадження виплат за допомогою Дії, що фонд гарантування очікує масове банкрутство?
Ні, фонд гарантування не очікує масового банкрутства. Це просто крок для того, щоб виплати були ще більш доступнішими, більш інноваційними та більш комфортними, особливо в таких важких умовах, в яких зараз перебувають люди.
Ну, власне, все. Враховуючи у нас такий компактний формат брифінгу, ми закінчили з питаннями. Дякую вам, пане.
Дякуємо вам.
Дякую вам, пані Світлана.
Дуже вдячна.
Пане Михайло, дякуємо. Ну, камери можуть підписатись тоді, якщо хочуть коментарі.
Це можна забрати прямо в вашій.
Да, це обов'язково.
Да, це ваш.
<laughs>